Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Шкода. Skoda Roomster, 2009 рік, двигун 1.6 бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному збереженому стані, пригнано з Німеччини, розмитнений, поставлений на облік, оригінальні легкосплавні диски, дискові тормоза по кругу, задній парктронік, по кузову авто без зауважень, без корозії, пороги рівненькі, ціленькі, повністю в оригіналі. Заглянемо в багажник, заднє скло рідне, стан багажника, полочка присутня, болти не крутилися. В комплекті у нас, дивимось, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, наклейка збережена. Кришка багажника без корозії. По салону карти не провищі, сидіння цілі, присутні сервісні документи, килимки на місці. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, клімат-контроль, штатна магнитола, підігрів сидінь, датчик в шинах, підлокітник присутній. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилок немає. По керму кермо не шите, не фарбоване. Клімат працює, радіо працює, склопідйомники працюють, дзеркала працюють. За автомобілем іде сервісна історія. Автомобіль обслуговувався на Шкода сервіс, тюфи, два ключа. По автомату перемикає чудово. Задній парктронік спрацьовує, відображається на екран, ручник працює. Оберти не плавають.
Двигун працює чітко, екологія на місці, щупа не димить, кришечку притягує, з кришки також не сапунить, крила оригінал, болти не крутилися. Технічно автомобіль в чудовому стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном або в телеграм-каналі. Також додатково проходжу приладом. Капот 107, 107, 99, 112, крило 91, 104, 91, 115, 107, 107, 108, 114, 104, 113, плівки на місці, 106, 115, 115, кришка багажника 116, 116, 116, 108, 185, 170, 157, 157, 176. Один косметичний підкрас на задньому лівому крилі. Скло оригінал. Дверка 105, дверка в оригіналі. 112, 103, 115, 93, 102, 82. Тобто кузов абсолютно збережений. Один косметичний підкрас, без шпаклівки. Технічно, візуально автомобіль в чудовому стані. Кого зацікавило, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.